Ух ти!
Та ну нафіг!
Бачили таке? Плотва на балансір.
Бегом, бегом, бегом!
Усім здорово. Ляшу роблю. Уже он провалився, повні шкари води, але рибка покльовує. Сьогодні має бути прикольна рибалочка. Якось я її відстаю. Всім приємного перегляду. Чи є тут дорога, чи нема тут дороги, як ви думаєте? Охренеть, дорога зміряється пропилом дерева. Так, що ми? Виходить, готуємо вихід.
Якраз легко зовсім.
Один он архаровець вже прорвався, ну таке собі.
Ядрить колотить, ми тут усі не вийдемо.
Надо ту палку. Леша, да подожди ж ти не йди, щоб не
По черзі, пацани. Ну, сумка може спасти.
А де ти становись ногами?
Блядь, не сидиться оце дома.
Треш конкретно. Бери таку щапну. И одной ногой на палку на две становися, старайся, палки сразу делай.
Ого. Ого, блядь.
Там уже чоботи на берег. Бегом, бегом, бегом!
От і все, блядь.
Телефон нормально.
Да. Попытка номер 2. Не, ну тут нормально.
Слухай, а остра 90. Прямо.
Глибоко?
Ну бачиш же. За метра 3 отмотав точно.
Ніхрена.
О, дно. Та тут що видно?
Не видно нічого. Та й тут глибоко. Я помню, що тут глибоко під цим берегом було.
Рубай, що?
Да трещить же як.
Та не бойся.
Уже боюсь. Уже побув.
Диви. Тут нормально все видно.
О, тут хорошо видно.
Лопух.
А ну покажи.
Крутиться.
Крутиться, ну риби нема.
Возьми лучше трьохгранку, щоб рубати було краще.
Глибину метрів 4.
Глибоко, да.
Немає тут нікого.
Нема тут нікого, пустота.
Тихо, тихо.
Та йо вашу мать, що ви робите?
Забирай.
Мені вже сикотно. Опача. Чиназес. Перше за сьогодні. Перший окунь. Да. У мене живець є для тебе. Ого, оце риба. Оце гігант. Диви, мотає.
Опа.
Вичекуємо.
Ні, щука.
Щука? Ха.
Яка нахуй щука? З рота хіба витягнув? Ну, бачиш, який карась.
Хм. Да, карась чималий. О,
А, ну от і нашли окуня наче.
живці. Хо. І в мене платвина.
Оце чи назад, хоч живчика наловимо.
Да, живцов щас ми наджиганим.
Так, а
Нема окуня.
зараз буде.
Зараз буде. Я якраз поймав.
Ні, платвичку набери.
А платвичку будеш? Бежим, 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 бежим. Не. Здоровий.
Так, бля.
Не 300?
Он стрель.
О, ще одна стрельнула. О, ця мотає.
Здрасте. Є?
Да.
Да ні, не. О,
Це вже пойдет. Вибач, Льош, не дождався, но вона так потянула вже прям. Ну така, грам 700. В принципі, на спінінг таку вже приємно тянуть. Та й так приємно. Бачиш, дві сработки сразу.
тобі так не нравиться, таке.
Ой, хороше. О, оце чиназес.
Опа! Оце на базу.
Оце на базу. Оце вже, да, оце б всі такі були.
Ні, такі, як треба.
Ти бач, не?
Диви, які гарні.
Ні, це не гарно.
Да.
Я думаю, це щось значить.
Ну, красень який. Ну, клював не він. <laughs> Клював другий. Щас я його перевірю. Ну, це не точно. Да, клював оцей. Бачиш,
Бач, на глиб надо копати, наверное.
трохи глибше, да.
Я бачу тут.
Бачиш кивок? Та йо-майо. Опа, це вже, да.
Що за літо?
Пойдють, уже на живця не поставиш. Льоша тяне. Хороший окунь. Ой, хороший на 0,1 ниточку.
0,16.
А, це 0,16? А ти балансіра поставив?
Да.
О, це сам найбільший сьогодні.
А це він.
Оце воно.
Вже можна!
Та яке сало, окунь клює. О. Да, бачиш, дьоргав, дьоргав, смикав, смикав, уже думав з лунки йти. А живець клюнув. О, бачиш, роздраконились. Роздраконились красавчики. А сначала ж не хотіли брать.
Да, він сьогодні.
Да, я вже теж поначалу думав, що буде прольот, но ні. Поки що покльовує. Живець. Коля, я тобі пиво куплю. За те, що ти нам костер розгодиш. Смикаєш, смикаєш, думаєш, уже нема нічого. Думаєш, переходить, бах, клювака. Дубнув раз і все. Не дуже активний, но хорошо, що хоч покльовує. Як ви там казали, якщо не з'їси свинячого тіла, так не з'їси ніякого, не зробиш ніякого діла.
Не зробиш ніякого діла.
Міша, давай, я беру. Ножа дай.
Так, куди дуля, туди дим.
Це мов Пінеллі.
Ого, злиплося. <laughs> Бутерброди.
Що, Міша, наколінники тебе ще не дали?
Так і жарить ловкий.
Ось, от як у вас лежать, такі і в нас.
Блін, хлопці, я дивлюся ось сюди. Ми тут сидимо, жремо. Чому ми тут не додумалися закинути?
На балансір?
Ні, тут на балансі.
Міша, що це таке?
Це?
Ага.
Це щастя.
Це український снікерс.
А, український снікерс? <laughs>
Еге, поки ти не взяв, потухло все.
Це пальці так померзли. Не можу й банку держати.
Короче, понятно, развели огня.
Всім чиназес.
Так ти ж повернув. Воно горіло трохи.
А рибалка рибалкою, обід по расписанию.
Заходив в магазин. Та й бере баночку тушонки. Та тушонка у вас на прилавку. Да, а вона хорошо закрита. Да, все заводське, він пальцем такий раз. А що це воно закрите?
Леша, буде?
Ой, що ж робить?
Ні, не буде.
Ах, надо писати. А ну другу баночку попробуємо, другу таку хлоп. Та я вообще в ужасі. Ладно, каже, я вас її заберу, вон <laughs> просто поприкалуватися. Бере так руками, ну кріпкий такий.
А він уміє руками відкривати. Охренеть. Я пойду сниму. Только сіли обедать. О, хорошо, як мотає. А ну, все ті є. Ух ти, бляха.
Почти.
А ну, а ну, а ну. Да. Вітаю. І ви витягли. <laughs> Уже друга наша щука на льоді. Ну, сработок більш було, конечно. Не сильно активно, на таке количество жерлиць. А ну, у камеру улыбнется. Ще одна стрельнула. Мотає.
Адреналін получив?
Ну, блін. Це гвоздочок.
Да.
О, бачиш, тільки сіли обідать, три сработки сразу.
Тат, принеси живці.
Так, хлопці ще обідають, а в мене азарт. Я хочу ловити рибу. Щука, вихід почався. Може, й окунь прокинувся трохи. Зараз десь мо 12:30 дня. О. Ну от, есть вони тут, но не активні. Ну от дюбають, дюбають, ну не засікаються. Вернее, вони то активні, ну блін, ну не до конца. Нема такого, що вони прям кидаються. Щуку випер?
Ще ні.
О. На мікрона, да?
Зараза.
Мікрон?
Да.
На мікрона у Льошки вон щучка клюнула. Хорош. Добре, що не отгризла. Блін, я вспомню, я ще при... Ти, Льош, ніхуя собі, блін.
Ну, ой.
У мене аж серце, блін, за це є. Фух.
Ти що думав провал?
Ну да, я вже один раз так зробив. Більш не хочу.
Сработка.
Добра кілуха. Я її даже багром брав.
Да, я бачив.
Шнур розпитаний.
О, нарешті.
Не бойся, не бойся.
Бляха. У мене вже тепер маньячка. О. О, Льоша, он красавчика якого тягне. І в лунку не пролізе, навірно, да? Пролізе? Ой, який красень.
Мене аж кілок злетів.
Ой, красавчик. Ні, ну на твоєму фоні вони не такі великі, ну це такі.
Ну, він класний.
До 200 грам даже. Опа. Хороший який. Ой, хороший. Да, якщо можна поможити, будь ласка. Ага, дякую. Де він там? Хопа, дякую. О! Що це найбільше сьогодні? Чи ні?
Треба зразу, наверное, полонку трошки побільше бить.
А які?
Ну він не просто так стоїть, тут.
Погода мерзопакость. Дощ таки вже фігачить, мокрий сніг. Вже сніг на льоді зовсім розтав. То був сніг, вже все нема. Вже тільки калюжі на льду. А, о, понятно. Живець. Та ні, це навіть не живець. А, вон диви, який він. Поэтому...
Та не відпаде він так.
Ну блін. Ну ось тільки опустив і те ж сама історія. А ні, це вже... Ні. <laughs> Не більше.
Та не відпадуть, не відпадуть вони.
Да, такий дроб'язок не хочеться ловити, конечно. Так, а тут я в камеру побачив аж 4 окуня. Постукаємо по дну. Воно він плаває. А балансір вони не хочуть. Вон він де пливе.
Та ну блін, це даже не смішно. Хорошо йде.
Вона.
Вона сюди.
Зійшла.
Зайшла?
Да.
Ех, блін. На окуня знов. О, так це слухай, це дебела, блін.
Така сама була.
Це дебела мала, це зачот. Це полторашка кіло 800.
Не дали закарпати.
Це кіло 800, чувак.
Та я понімаю. От що мені так не терпиться? І окунь невеликий, бо ну була гарна.
Ну, бам-бам. Да, клунув. І ушов сам по собі. Ну, він такий, і невеликий, і не живець.
Жерлиць за бетон якийсь є?
Такі саме.
Сюда. Зразу в банку його.
Да, зразу в банку. Ще один. Оце такі саме. Ні, ну це на живця вже і великовате.
Великовато.
Ух ти!
Та ну нафіг!
Бачили таке?
Казав, плотву на балансір не можна поймати.
Плотва на балансір. Бачили коли-небудь таке? <laughs> Ну, вона, правда, за нижню бороду зацепилася, но тем не менее. Нормальний.
Угу. Ну, у мене желез. Щоб ти по ньому з дна подобрав.
Ану, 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 що там? Ух ти, ех, блін, гарний був. Ех.
Піп.
Може, ми його знайшли? Ну, давай щас перевіримо. Йо-моє! В натурі іще один. А, так.
Такі саме.
Так може оце ми його таки щас знайшли?
Блядь, ну це пізда.
Льоша знов бореться, блін. Бореться, каже, прач.
Ага, прач.
Плотва?
Плотва.
Так хороша плотвина. Ого, так нормальна плотвина.
На безмотилку вже.
По весні, конечно, це таке собі, но на мормишку так.
О, подписчики, дивіться, яка плотка.
Угу.
По-по-по, передавай привіт подписчикам.
<laughs> Ну і в заключення рибалки уже он зматуємося. І нарешті клюнув нормальний окунь. Ля, який красень. Просто. Блін. Хобана.
Ну, коротше, все, відловились. Завершаємо нашу рибалку. Наловили окуня, залікового мало, живця наловили багато. Не вгадали ми з озером. В принципі, враховуючи, що я ще й покупався, так в принципі нормально.
Враховуючи сьогоднішні погодні умови, такий трохи дощ, трохи то, трохи сьо.
Да. Коротше, попередня рибалка була краща, але в цілому не без результату. Щуки були, окунь був.
Ну, да, але вже якби і не перший рік.
Щось наловили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!